You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there.
Fill me up with your touch, feel your breath in my lungs. Do you do, do? I love the taste of your tongue, got a taste of your love, and I want you. And it goes way beyond the chemistry, the kind of friend that I can never have platonically. And they don't know about what's going on behind the scenes. They don't need to swear.
Всім привіт! Спорт відбувся. Тепер я йду на нігті робити до Нового року собі манікюр та педикюр. Взяла смачну каву і книжечку буду читати. Дуже прикольна книжка «Ціль». Небагато там інсайтів, але дещо цікаве є.
Что, как твои ощущения? Давай, подожди. Тут круто. Круто, очень. Да.
Всім добрий ранок. Сьогодні 28 грудня. Я вже готуюся до залу, п'ю кавусю, дивлюсь кліпи, Пінтерест. І зараз йдемо на тренування. Будемо з Сашою тренувати низ, а потім сніданок та поїдемо зустрічати його маму. Вона сьогодні приїжджає на один день, прогуляємося з нею. Тому ось такі плани. Беру вас з собою, думаю, по плану, і буде стандартний мій влог.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe.
Всім привіт в новій частині. Отже, так як ми підвели всі підсумки 24-го року, щасливо, спокійно, сподіваюсь, провели його. Зараз я хочу показати в цій частині, як зробити візуальну борду для своїх цілей на 25-й рік. Отже, я створила свої оновлені плани на 25-й рік. Я сподіваюся, ви теж щось вже придумали, але якщо не придумали, нічого вам не прийшло ще в голову, ще є цілий місяць, мені здається, можна спокійно подумати про це. Та і, в принципі, весь рік окей, якщо просто щось виникає в думці, те, що стає вашим пріоритетом, ви можете змінити весь свій попередній план і піти по новому плану. Ну, головне, щоб вам було від цього класно, добре, і це вас приводило кудись в краще місце, де ви є зараз і де ви хочете бути. Отже, з приводу моїх пріоритетів, з моїх цілей, багато чого перейшло з 24-го року в 25-й, якісь основні такі цілі з приводу сім'ї, з приводу відносин, та й, в принципі, з приводу кар'єри та особистого розвитку. Це те, що мені подобалося займатися в минулому році, і я хочу це продовжити і якось трошечки більше динамічно займатися в 25-му році. Тому якраз зараз я вам покажу свої цілі на 25-й рік, але хочу показувати не так, як було в попередньому відео, типу one by one поінти, а саме хочу візуалізувати з картинок з Пінтереста. Мені здається, це прикольно, я бачила, багато дівчат це роблять, і я так само хочу це зробити. Якщо вам цікаво, як це робиться, то давайте робити разом. Отже, починаємо робити в Canva нашу візуальну борду на 25-й рік. Переходимо в новий екран. Я хочу вам показати, де я створила свої цілі. Це в Notion, і template я взяла дуже в класних людей в групі Telegram September. Ось тут було теж пост про планування. Я зайшла на сторіночку.
І ось тут є шаблон, який ви можете використовувати. Я також його взяла, мені він дуже подобається. І я скину посилання в коментарі, використовуйте, дуже класна дівчина, СММниця, здається, яка працює над планами, стратегічним плануванням, створила цей шаблон. Ось так він виглядає. Я не все собі взяла, але деякі поінти взяла і буду використовувати. Та-дам! Мої цілі на 25-й рік. Мені сподобалося, що ця дівчина поклала цілі на
Січень та червень, тобто на півроку. І це дуже прикольно, тому що за півроку багато чого може змінитися, і ти можеш маневрувати, і це коротший період, в якому ти можеш сфокусуватися, то не розпилюватися. Мені дуже це подобається. Звичайно, цілі можна мати великі, на рік, на два, на п'ять, якісь мрії, які там переростають в цілі. Але якщо в тебе є чіткий план, ти знаєш вже, що робити, це прикольно робити маленькі такі майлстони.
Що ми маємо перше? Ми маємо перше особистий бренд YouTube та Instagram. В принципі, про що ми зараз ідемо зараз. Пріоритет тут теж такий, мені сподобалось, ноут. Чого я хочу, так конкретно підкреслено в цьому темплейті. Я написала так оптимістично, що я хочу 5 тисяч нових підписників, можливо, це мало, хтось кладе і 50, і 100 тисяч, але я не впевнена, що я буду там повноцінно все супер вкладатися, я буду просто робити те, що мені подобається. Якщо будуть нові підписники, я буду дуже їм рада, але я дуже люблю свою аудиторію на зараз, так що дякую вам.
І хто ще забув підписатися, підписуйте, кладіть лайк та проходьте на мою сторінку Instagram, я теж там буду паралельно розказувати про свої книжки, інсайти з роботи, тренування, тому доєднуйтесь.
І далі в мене такий є план, але він дуже розмитий, тут просто написано зробити свій онлайн-продукт. Не знаю, як з цим піде, <laughs> подивимось. Я ще про це думаю, я хочу щось створити, але я повноцінно не можу сформувати ядро, що це саме має бути. Мені здається, це щось буде з саморозвитком. Далі подивимось. Отже, проходимо на канву, в мене є профайл, я створила ось такого формату, щоб був під комп'ютер, під заставку мого лептопа формат. І я бачила дівчата, створюючи на телефон, але почнемо з цього. Якщо я поклала тут особистий бренд, YouTube, Instagram, от я попрацювала вже в Pinterest, тут в мене дуже багато всяких фотографій, рекомендацій, те, що мені подобається. Але пройдемо до моїх скачаних файлів. І що я тут скачала? Ось у мене є вже певні наробітки, тому підемо по них. Особистий бренд, YouTube, Instagram. А ну, спрацює? Так, просто перетягую. Просто з скачаного перетягую. Мені сподобалася оця срібна кнопка, YouTube лист, це дуже прикольно. Кладемо сюди YouTube
Якось так. Так, ідемо далі. Особистий бренд. Тут в мене які мої дії до цього. Також я написала, що мені там не вистачає в роботі в Ютубі та Instagram, тому буду цим займатися. Іду далі. IT-кар'єра. Чого я хочу? Підвищити свою сеньорність до Advanced Scrum Master, але і також отримати ріст зарплаті. Також хочу попрацювати в Швеції один місяць, в мене така мрія з'явилася ось після останнього бізнес-тріпу. І також отримати PMP або хоча б вникнути в PMP. І ось тут мої дії до цього. Я бачила, що дівчина в прикладі робила, як я казала, більш специфічні приклади. Тобто по поінтам, скільки прочитати, куди піти, що і як зробити. В мене трошечки, можливо, розмито, але поки що мені так подобається, я, в принципі, в голові розумію, куди і що, як рухатися. Скрам-майстер. Як я собі уявила скрам-майстер, просто успішна, гарна дівчина, працює за комп'ютером. Така в мене уява. Далі в мене є PMP, кидаю сюди, от навіть просто їх емблема, це сертифікації. Далі, тут мені подобається, вона класно виступає на мітингу офлайн, ось у мене відбувається приблизно так само, але тільки онлайн. Кладу теж десь сюди, це мені подобається такий mindset, така робота.
Йдемо, повертаємось на мої цілі, IT-кар'єра, особисте життя, чого я хочу? Доглядати за батьками, приїздити до них, Саша та наші відносини. Це основні. І тут пункти, які в мої дії до цього. І я повертаюсь на свою канву, я вже зберегла дещо. Що я зберегла? В мене є тут такий, ось тут family, дуже мені подобається вечеря. Так, і далі я хочу особисті відносини, хоча можна тут і свою фото покласти, але сподобалась ця пара, дуже класно. Так, якось так, треба буде щось тут ще додати ще. О, не туди.
Далі спорт, чого я хочу. Тут в мене такі теж поінти, не дуже специфічні, але хочу талію зробити менше, спину та ноги просушити, тому що мені здається, що є якийсь надлишок в вазі там. Більш хочу все таке м'язове зробити, підкачане та худіше. Тобто я хочу бути худою, але накачаною сильною. Не те, що я дуже там хочу вирости, якось там збільшити дуже сідниці, дуже спину. Так, повертаюсь назад в канву. Тут є в мене деякі гарні дівчата.
які мене мотивують. Так, ну, можливо, ми PMP сюди засунемо. А ось цю дівчину сюди гарну. А ще в мене є ось така. Тут теж дуже класні форми. Пам-пам-пам, повертаємось до цілей. Саморозвиток. Я хочу за цей рік прочитати 25 книжок, хоча я дуже вірю, що їх буде більше, але я поклала поки що таку ціль. І англійська це 1, це ціль з минулого року. Повертаємось назад, книжки. Тут сподобалась мені дівчина з книжечкою, хоча я читаю електронну книгу, аудіокниги, але тим не менш мені сподобалась ця дівчина. І ще в мене англійська, і мені от просто тут сподобався текст, просто такий візуальний. До речі, можна десь його тут і покласти. Ідемо вниз. Хобі та яскравість життя. Теж мені сподобався заголовок від цієї дівчини, автора цього шаблону. Що тут є? Тут у мене вже відпочинку досить багато, тут я вже відірвалася. Все, я хочу їхати, відвідати, не так багато, як розвиватися. <laughs> Коротше, відпочивати, тусити ми хочемо більше, ніж працювати. Повертаємося в канву. Але ні, назад, я все-таки проговорю. Покататись на лижах сноуборді, сподіваюсь, відбудеться десь в Чернівцях, в Молдові, де-небудь. Заїхати в Париж ще хочу бачити, їсти, цікавитися, все розглядати там. Мрія відвідати Японію, Швецію, також музей в Порше в Штутгарті, дуже мені цікаво подивитись на всі ці автомобілі і зробити, можливо, тест-драйв. І також відвідати Київ, дуже давно там не була, потрібно поїхати колегами побачитись, побачити мій офіс, і також просто це місто, воно нереально гарне. Я дуже люблю нашу столицю. І також хочу ще, є у мене така мрія, купити нерухомість в Чернівцях, тому що це моє місто, і мені хочеться мати там ще свою нерухомість, можливо, на перспективу, яку будуть будувати. Питання тут якесь в мене різне є, в мене тут Швеція є, яку я не поклала ще. Де ти? О, цей магазин, я просто мрію. 7-Eleven, оці всі. Ось цю дівчину може якось... Що я вже використала всі картинки. Що це? Це Париж. О, Париж, звичайно. Я хочу якісь цитати. Ось так от ми заходимо і дивимося на цитати, які нам подобаються. Affirmation. Є. <laughs> Так. Ту-ту-ту-ту. О, ось це дуже класно. Так, що в мене тут ще є? Push yourself. Cool. О, якось так світліше.
Це мені теж вже подобається. Оп. В принципі, мені подобається. Це такий мій план.
Мої події — це не щось таке, що я не знаю, як виконати. Тільки деякі в мене сумніви є, звичайно, по Ютубу, по Instagram, по PMP versus key point. І, напевно, в цьому і челендж. Хоча і челендж в тому, щоб зробити свою фігуру підтягнутішою, щоб зробити всі ці подорожі, мати можливість. Але треба все потрошечки one by one робити, не боятися, в цьому є інтерес, в цьому є життя. Тому скачую свою Visual Board, яку зробила з вами.
Та-дам! Клас! І тепер моя візуалізація на моєму столі. Мені дуже подобається, це класно, тому що все, про що я думаю, воно ось тут зображено. Обов'язково це робіть, і якщо у вас будуть ще питання, як зробити візуальну борду собі на 25-й рік, пишіть в коментарях. Всім дякую, пока!